Забив до смерті за пляшку горілки. У Дніпровському районі столиці в одній з квартир виявили тіло господаря. Чоловік здавав в оренду кімнату, за неї квартирант не лише платив, а й щовечора ніс власнику пляшку горілки. Та того дня чоловік затримався і повернувся додому без гостинця. Господар вчинив сварку. Гість терпіти не став і відлупцював кривдника. А щоб не чути стогону, зачинив побитого у шафі і ліг спати. До ранку чоловік не дожив. Зловмисника затримали. За умисне вбивство йому загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення.
Зрозумівши, що накоїв, лиходій кинувся у біга. Оперативники Дніпровського райуправління міліції за два тижні встановили місце перебування зловмисника та затримали його в Одеській області. Слідчим відділом Дніпровського районного управління столичної міліції розпочато кримінальне провадження за частиною другої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України – це умисне тяжке тілесне ушкодження. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до десяти років. Відносно затриманого обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою.